Вітаю всіх! Мене цікавить ще така тема. Ви знаєте, наше суспільство породжує проблеми саме нашими закликами. Ось в чому проблема. Тому що, наприклад, є мобілізація, ми всі зрозуміли, що це за війна, але знову таки є люди, які вважають всіх ухилянтами. От якщо мій воює, чому там твій не воює? Ось це. Оце погано. Це погана тема, це все погано дуже. Це все породило те, що відбувається зараз. Тому що був ґрунт для цього. Ґрунт. Люди самі роблять ґрунт для цього. Відсрочки. Документ по відсрочкам його відхилили. Розумієте? Нормальний документ, там, де про дітей, розписали про дітей, відсрочки, про все. Був крутий документ, його відхилили, тому що за це не було такого, не було такого за це, як, вибачте, за те, що хтось воює, а мій з дітьми воює і тому подібне. Це бред, вибачте. Якщо хтось воює, з цього робити вже трындець. Мене просто задіває, коли ось це кажуть. Ти живеш вдома, а я не вдома. Оце також бред. Ну, просто наше суспільство починає розколюватись. Тепер я хочу подивитися стан нашого суспільства в країні, розкол суспільства. Яким чином зараз відбувається? В нашому суспільстві дійсно зараз є де розкол на групки. Дійсно, він є. Давайте подивимося, чи дійсно розкол є в нашому суспільстві? Так, він є. Цей розкол в суспільстві починається активно. І це все заходить в тупік. Тупікова ситуація, іншого не буде. Тиск обставин, який доводить до цього. І наша влада це підтримує. Ви ж зрозумієте, о! Наша влада підтримує цей прикол. Таємно, Верховна Жриця, ви ж розумієте, своїми діями. Розмовами. Ось вам розмови. Діями, розмовами і всім-всім-всім. Так, розкол в суспільстві буде, і треба це розуміти. Дружини військових будуть ненавидіти всіх підряд. Особливо тих, хто не воює. На жаль, <clears throat> маніпуляцій дуже багато буде на цю тему. Якби ж ми... А, тепер я хочу подивитись. Наші люди ще зможуть стати згуртованими. Наші люди ще зможуть стати згуртованими. І перестати виділяти. Хтось живе вдома, хтось не живе вдома, хтось воює, хтось не воює, забити на це і жити нормальним життям. І не лізти в життя інших людей. Зможуть наші люди стати згуртованими?
Ще є шанс, любі мої, ще є шанс нам стати згуртованими, адекватними. У нас є шанс цей, давайте його використовувати. Не дивіться на інших, хто як живе, не лізьте в життя інших людей. Ось відлюдник, не лізьте нікуди. Хто як заробляє, хто як живе, хто живе вдома, хто живе не вдома. Це не можна взагалі робити. Сьогодні людина вдома, завтра вона не вдома. Не можна про це взагалі казати. Хто воює, хто не воює, у кожного різні обставини, не треба всіх під одне. Хтось вміє заробляти гроші, хтось не вміє. У нас не буде перемоги, поки ми не згуртуємось. Багато хто вже казав, наше суспільство починали ділити ще на схід та захід. І коли почалась війна, був період малесенький, коли ми згуртувались. Він малесенький був. Надовго нас не вистачило. Це правда. І не вистачить, тому що одні вважають, що, наприклад, якщо їх заклик на евакуацію, то інші повинні їм щось. А інші нікому нічого не винні. Це звичайні люди. Винні незвичайні люди, які просто намагаються допомогти, а сприймаються вже як винні. Оце проблема номер один. Кожен повинен думати про себе перш за все. Наші люди, на жаль, не мали такого рівня доходу, щоб мати статки, щоб виїхати в інше місце і спокійно жити. Заробіток в інтернеті не всі вміють, не всі можуть. Цей розкол суспільства починався давно, і зараз він тільки підігрівається, і наші люди його ще підігрівають. На жаль, мені це дуже не подобається, тому що починається такий кіпіш, сильніший кіпіш. Там, де це не потрібно. І, знаєте, коли люди вважають, що вони роблять правильно, це зовсім неправильно. І якщо людина вважає, що вона права в тому оточенні, в якому вона знаходиться, а вона веде себе не зовсім адекватно, це вже погано. Ось не треба міряти, хто де живе, вдома, не вдома, хто як живе. Живіть своїм життям, намагайтесь робити його якісним, хорошим і для себе вигідним. Неважливо де, в іншій країні, в Україні, просто брати жити, не дивлячись на інших. Ми не вміємо. Це наш менталітет, на жаль.